Наша чорнопотіцька писанка належить до одного із трьох найпоширеніших центрів писанкарства на Гуцульщині і посідає важливе місце серед космацької і замагорівської писанки. Якщо космацька писанка – це зображення дрібненьких орнаментів жовто-червоного кольору, то на чорнопотоківській писанці ви можете побачити зображення рослинного, тваринного, геометричного походження на чорному блискучому тлі. Використовуємо кольори, які притаманні тільки нашій писанці. Це білий, жовтий, розовий, синій, фіолетовий, червоний і чорний колір. Давню чорнопотіцьку писанку називається «Дерево життя». Унизу я напишу горщик, з якого буде проростати наше дерево. Із дерева проростає у нас квітка п'ятипелюсткова, що означає 5 робочих днів. І доповнюємо ми наше дерево життя хрестом.
Якщо брати сучасну молодь, то вона буде казати, що це є чорнопотоківська писанка. Якщо такого віку приблизно, як я, то це буде чорнопотіцька писанка. Ну і такого віку, там вже трошки старше на порядок від мене, то це буде чорнінська писанка. Тому вона називається по-різному, але всі розуміють, про що відповідно бесіда.